Податківці Рівненщини вилучили з вантажівки двадцять п'ять тисяч пляшок фальсифікованої горілки. Вартість її складає сімсот п'ятдесят тисяч гривень. На території Здолбунівського району був зупинений автомобіль ДАФ. Він перевозив ящики із алкоголем. При перевірці документів було встановлено, що назва горілки в офіційних паперах не відповідала етикетці, а марки акцизного податку на пляшках не відповідали зазначеному на етикетках виробнику. Через це алкогольні напої були вилучені, а за даним фактом розпочате кримінальне провадження.
За мінімальними цінами вартість вилученої підакцизної групи товарів становить близько сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з вилученням незаконно виготовленої алкогольної продукції. Наразі встановлюються місця незаконного виготовлення алкогольних напоїв та осіб, причетних до їх виготовлення. Триває слідство.